Вітаємо, шановні глядачі та підписники. Хочемо показати вам ось такі черевички нам принесли у ремонт. І сама розповсюджена проблема. Дивіться, стерті каблуки, дуже затерті, дуже заношені. На обидвах та сама історія. Отже, що ми будемо робити? Ми порівняємо каблучки, поставимо набійки. Набійки підібрали під малюнок на протекторі бренду Bizel. Як поставимо, все вам, звичайно, покажемо. На все добре. Ну що ж, давайте подивимося, що в нас вийшло. Нагадую, були заношені каблуки, треба було їх порівняти, поставити набійки, набійки підібрати під малюнок підошви, набійки бренду Bizel. Все ми поставили, як бачите. Звичайно, це зроблено на обидвах. Однакова висота, все в порядку. Отже, можемо ставити на полицю та дзвонити клієнту, нехай забирає.